Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на черговий матч сьогоднішнього ігрового дня між Авенгою, яка гратиме у другу частину чемпіонату. Вступив у гру. Дудаш на ударній позиції, пробив у ближній кут. Він знає, що потрібно вимагати. Дудаш не забив. Все в порядку із президентом команди Авенги. Передача на Кузьміна. Той може додати удару. Кравець! Гол! 1-0! Бравісімо, Ігор Кравець! Андрій Кузьмін покотив, Авенга виймає. Метрової позичка, там не було нікого. Іван Нагірний пресингує Олега Якиміва. Той віддає передачу ліворуч. Демкович на Михалюня. Той на ударній позиції. Михалюньо. Пройшов суперника, удар, сейв Світлака. Обробив передачу. Нагірний. Обігрався з Смагою. Той пройшов суперника, пробив, нічия 1-1. Любомир Смага. На жаль, не бачив момент удару. Голкіпер команди Scout Gaming Group. Зараз м'яч залишатиметься під контролем у Смаги, той пробиває в дальній кут, підступ організував гравцю Авенги, який зараз повинен відпрацювати у захисті. Михалюньо. Павлів, Кравець влучив у спину. М'яч під контролем у Авенги. Заверуха. Ледь не помиляється під тиском Ігоря Кравця. Влучив у суперника Кравець. Передача. Світлак пожонглював м'яч руками. Вихід віч-навіч Лапшій. Кузьмін не наздоганяє, 2-1. Браво, Михайло Лапшій. Чудова контратака. Вивели на ударну позицію Михайло. Чає суперника. Заверуха побіг. Михалюньо обікрав. Фактично вихід віч-навіч. Лапшій вирішив наздогнати. Михалюньо, падіння! Це фол на жовту картку. Тайм-аут візьмуть скаути за 35 секунд до завершення першої частини зустрічі. Виконати скаут. Дуже близько підійшов Малецький. Світлак на Шиянова, обмаль часу. Шиянов. Його удар разом із сиреною у ближній кут. Розпочинається другий тайм зустрічі між Scout Gaming Group. 40 секунд надій у скаутів, аби врятувати звідний поєдинок. Ну і дуже важливо не пропустити. Кравець. Його удар! Грубяк! Не заб... Яскраву передачу, виражений удар. Дудаш п'ятою. Павлів. Удар з гостру. Не зумів отримати зворотній пас. Смага. Його черга пробити чи прострілити. Не щастить. Смага! Віддати передачу. Гол! Іван Нагірний! 3-1. Ну все ж таки це удар нижче пояса, мабуть, і... Чи не...
Смага. Вихід віч-навіч фактично, якщо би Дудаш тут же розвернувся до чужих воріт. Віддає передачу на Смагу. Смага! Ставити крапку, удар! 4-1, бравісімо! Ну все. Пішла Avenga на суперника. Ой. Сьогодні забивав Малецький. Може отримати передачу, але тут давно Вавренчуку. Максим Максимов по центру. Жовту картку. Назар Войтик без вагань показав гірчичник супернику Михайлюню. Його удар, і на цьому все. Вітаємо Avenger з перемогою 4-1 над Scout Gaming Group. 3 бали у своєму доробку має колектив Івана Москвіна. Ну а далі Інкора TG Кіс. Змініть лінк на трансляцію та не пропустіть останнього поєдинку.